Сім кілометрів. Приблизно така відстань від Білопілля на Сумщині до російського кордону. Із середини червня місто чи не щодня обстрілюється силами Р Ф. Як у таких умовах живуть місцеві, яким бачать майбутнє України після перемоги, у яку так вірять, та хто такі росіяни з історичної точки зору? Про все це ми розпитали у вчителя історії та краєзнавця з Білопілля Юрія Приходька.
Яким сьогодні є життя в Білопіллі?
Ну, ви, мабуть, чули, коли приїхали, що гупає, так? Постійні обстріли, постійні обстріли. Ну, це тенденція вже давно е, така, але бували дні, що вони мовчали. Особливо, коли хороша відповідь іде звідси. Уже тут люди вже знають, ага, град, міномет, САУ.
І з якою частотою обстрілюють саме Білопілля? Тому що, наскільки нам відомо, за останній час було таких кілька саме масових.
Оце це масові. Я вам скажу так, що е, були моменти і до цього, але от після м, березня місяця Білопілля опустіло. Е, частина населення, мабуть, ну я не знаю, я в процентному вирішенні не можу сказати, але е, частина, особливо молодь з дітьми, виїхала в місто Суми.
Ви не задумуєтесь над цим, спираючись на те, що дійсно часто почали обстрілювати?
Я особисто?
Да.
Ні. Ні, ну ви зрозумієте вірно, ні я, ні жінка, ми не з лякливих.
Та частина міста, де безпосередньо мешкаєте ви, вона якось постраждала від е, атак?
Ну так, я мешкаю тут трішки внизу, десь квартал. Єдине, що <laughs> я попав, мій будинок попав у вилку, ото коли дві, п'ять, коло мене бухнуло дві півтонки. В основному на війні страждає найбільше мирне населення. Це, це, це аксіома.
Ви ховаєтеся у бомбосховищах, у підвалах чи в принципі?
Я, я, я сторонник того, що е, якщо це бомбосховище зроблене як бомбосховище, туди можна ховатися. Я виходжу, жінці я говорю, так, збирайся, сумочка з документами, все, я виходжу, і я слухаю. А летить, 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 летить по звуку, я слухаю, як пролітає, кажу, далі, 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 далі летить, стій тут. Чи чого впаде?
Сумка у вас завжди?
Завжди з документами, тривожна сумка, і я думаю, що це у всіх білопільців таке. Ну, я так розумію, це моє бачення.
Чоловік розповідає, раніше чимало моментів разом із родиною планували наперед. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усе змінилося.
Я Ну, сторонник того, що треба планувати, треба планувати, тому що це дає якусь надію. Але ну, живемо, в принципі, одним днем. В принципі, живемо одним днем. Сьогодні нормально, значить, завтра, дай Бог, теж буде. Хоча кожен, ну, ви так от можете пройтися по окраїнам Білопілля і взагалі там, де огороди, всі люди на огородах, посаджена картопля, буряк, морква, все, всі огірки, помідори, всі працюють, вирощують.
Юрій Приходько працює у місцевому ліцеї вчителем історії та входить до спілки краєзнавців. І з нами ділиться фактами про походження росіян.
Там, на, цьому, на тій території, де сучасна Московія і так далі, там жили фінно-угорські племена, миряни. Ну, там цікавий народ був. Вони торгували тільки з е, ем, волзькими булгарами. Якщо туди приїжджав купець якийсь інший, він звідти не виїжджав, він був смертник. Це болота були. Вони жили, там все нормально, у них було язичество. Но питання в тому, що е, граф Уваров, ви чули про такого? Це той знаменитий граф Уваров, який вивів в середині дев'ятнадцятого століття, міністр освіти Російської імперії, вивів ем, формулу е, е, цар, е, народ і православ'я.
Наскільки взагалі зараз будуть переписуватися всі підручники з історії України? Як
Їх давно пора переписати. Ми дуже, ми дуже, дуже довго товклися на базі совка. Дуже довго. Ми не могли, ми не хотіли пояснити, що таке Росія, і, і що це, що це за народ. Ну, от якось це гілка слов'ян і так далі. Ну, це все. Це все те, що було. Ще я навчався в школі, в університеті було. Підручники трішки почали мінятися після дві тисячі чотирнадцятого року, і то не все. То не все. Писати нові підручники треба.
Нині Юрій Приходько найбільше мріє про перемогу України. Однак зазначає, перші кілька років буде складно, адже відновлення територій забиратиме чимало сил і коштів.
Яким ви бачите взагалі майбутнє України після нашої перемоги, яка сто відсотків буде? Всі ми в це віримо.
Стовідсотково буде. Ну, у мене син з п'ятнадцятого року. Єдиний син там. Буде багато залежати від тієї влади, яка буде.
Де ти стоїш, господи?